В ефірі програма «Цей день». Вітаю вас в студії Юлія Вітряк. Наступні півгодини говоримо про події у місті. Почнемо з такого. Попрощалися з бойовим медиком.
Він займався якраз евакуацією поранених, і під час цього стався авіаудар.
Сьогодні земляки провели в останню путь героя-захисника Ігоря Возіва. Допомога на передову.
Від Ради оборони міста, від усіх криворіжців.
Понад 120 квадрокоптерів різних модифікацій та 200 FPV-дронів йдуть на фронт від міста Кривий Ріг. Смертельна аварія.
Водителю, видать, стало плохо, потому что его откачивали.
На об'їзній дорозі вантажівка ледь не впала з мосту на жваву автодорогу. Вирок винесено.
Прокурори в суді довели, що чоловік незаконно утримав у підвалі двох підлітків 15 і 16 років.
Зловмисник, який катував двох підлітків за неіснуючу крадіжку, відбуватиме термін за ґратами. Сьогодні рідні, близькі, друзі та побратими провели в останню путь Ігоря Возіва. Майже тиждень тому бойовий медик із Кривого Рогу загинув в Авдіївці, рятуючи життя поранених захисників України. Нашому землякові було всього 26.
Сьогодні Кривий Ріг схилив голову ще над одним загиблим героєм. Кілька років тому Ігор Возів обрав для себе покликання – рятувати життя. Він завершив Запорізький медичний університет, став інтерном та проходив практику в одній з криворізьких амбулаторій. Ігор мріяв стати сімейним лікарем.
Найдобріша людина, яка завжди відкликається, не оставить ніколи нікого в біді. Чесний, не знаю, порядочний.
Повномасштабну війну Ігор Возів зустрів на заході України. Звідти й вирушив на передову. Був бойовим медиком у складі 110-ї механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. За півтора роки служби у війську проявив себе сміливим та відважним захисником, готовим у будь-який момент прийти на допомогу побратимам. Герой загинув в Авдіївці, рятуючи життя поранених бійців.
Він займався якраз евакуацією поранених, і під час цього стався авіаудар. Прекрасний, молодий, перспективний хлопець був. На жаль, ця клята війна забрала цього хлопця від нас. Ну, тільки жаль, сум, співчуття рідним і близьким. Ну, це надзвичайно страшна подія.
Воїна провели у вічність пострілами почесної варти. Герою у березні мало виповнитися 27 років.
Дуже жаль, що він не став батьком.
Дуже гарні були діти, так як в нього всі риси характеру були справжнього чоловіка. Дуже жаль, що такі молоді уходять так швидко.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Більше сотні квадрокоптерів та 200 FPV-дронів передали на фронт від Кривого Рогу. З початку Великої війни Рада оборони міста закупила для військових вже понад 1300 БПЛА, квадрокоптерів, дронів. Це один із найвищих показників у підтримці бойових підрозділів серед усіх міст України.
Плюс ще 124 квадрокоптера різних модифікацій та 200 FPV ударних сьогодні йде на передову від Ради оборони міста, від усіх криворіжців. І я дякую кожному, хто зараз поруч з нами. І, безумовно, головна подяка – це нашим хлопцям, які зараз на передовій.
Смертельна ДТП сталася сьогодні вранці у Довгинцівському районі. Вантажівка повисла на мосту на об'їзній дорозі. Водій загинув на місці. Детальніше в сюжеті. Таку картину сьогодні вранці спостерігали криворіжці на об'їзній дорозі в районі Дніпровського шосе. Вантажівка влетіла в огорожу і ледь не перекинулася з мосту.
8 лютого до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Довгинцівського району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що водій вантажного автомобіля допустив зіткнення з парканом.
З 8 ранку рух на автошляху був ускладнений. Громадський транспорт в напрямку зупинки «Взуттєва фабрика» взагалі зупинився. Як з'ясувалося, водієві вантажівки з номерними знаками Миколаївської області стало зле за кермом. Врятувати його не вдалося.
Ехала фура, как по разговорам, и начал съезжать, посыпалось все с моста. Ну, да и водителю, видать, стало плохо, потому что его откачивали, ну, по-моему, не откачали. Так и лежит вон накрытый там. Вот. Ну, все посыпалось на контактную сеть, а штанги попадали.
Першу допомогу водію намагались надавати небайдужі перехожі. Незабаром на місці були і екстрені служби. Та усі зусилля були марними. У результаті серйозної ДТП на об'їзній за автовокзалом, на жаль, водій вантажівки помер на місці. Усі деталі з'ясовують поліцейські. Опівдні вантажівку відтягли від огорожі на безпечну відстань.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день. Учора в місті поліція зафіксувала кричущий випадок. На зупинці КРЕС правоохоронці затримали нетверезого водія автобусного маршруту А8. Перевірка підтвердила, чоловік був за кермом громадського транспорту у стані алкогольного сп'яніння. Поліцію викликали пасажири автобуса.
На підприємстві «Міський тролейбус» кажуть, подія, що сталася, екстраординарна.
19:30 був зупинений наш автобус, маршрут номер 8, на зупинці КРЕС. З причини того підозра на алкогольне сп'яніння водія. Був наряд поліції, який зробив тест драгером на алкогольне сп'яніння, і дійсно було сп'яніння 2,28% алкоголя в організмі. Водія було доставлено на підприємство. Сьогодні він надає пояснення по даному випадку.
Водій досвідчений, зазначають в міському тролейбусі. І раніше подібних інцидентів не траплялось.
Він прийшов до нас з Мітл Стіла. Він пропрацював там дуже великий період з 98 по 18 рік, а до нас прийшов у 18 році. Водій 66-го року народження. Ми веземо пасажирів, їх не 2-3 чоловіка, а веземо цілий салон, в якому не менше 60 людей завжди їде. Маршрут дуже потрібний і він популярний, тобто там завжди великий пасажиропоток.
Водія-порушника буде звільнено, а подібні випадки будуть жорсткіше профілактуватись, запевнили на підприємстві.
За статтею це звільнення буде, тому що такі випадки недопустимі і їх ніколи в нас не було.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі винесли вирок останньому з обвинувачуваних у справі про викрадення, незаконне утримання та катування підлітків. Цей резонансний випадок стався 3,5 роки тому. Яке покарання злочинцеві визначив суд, розповість Тетяна Васильєва.
Початок цієї історії – липень 20-го року. Мати підлітка подзвонила до поліції та повідомила про зникнення сина і його друга. Жінка уявити не могла, що на той час діти майже добу були у полоні. Двох друзів батьки на вихідні відпустили на ночівлю до приятеля, а вранці син навіть дзвонив Наталії.
Сказал: я еду домой. Сегодня вот я уже в больнице, я узнала, что, оказывается, ему приставили к голове пистолет и сказали: если ты не ответишь, то что надо, мы тебя убьем. Вывезли за город.
Избили сильно, потом одели мешки на голову, привезли в какой-то подвал. Подвал был очень холодный, их вывозили периодически еще потом раз за город.
Побитих та наляканих хлопців правоохоронці знайшли наступного дня у гаражному підвалі з ґратами у Покровському районі. Там же виявили холодну та вогнепальну зброю, якою катували дітей і погрожували їм. Підлітків терміново госпіталізували.
Издевались, битой, битой. У моего ребенка 5 разрубов головы, у 6, у прострелена рука, кинули нож, и ребенку повезло то, что он был в кроссовках. Отрезали практически мизинец на ноге.
Що відбувалось насправді, правоохоронці з'ясували у ході слідства та судових засідань.
Обвинувачений знаходився у будинку, який розташований у Покровському районі міста Кривого Рогу. До будинку під'їхав знайомий обвинуваченого, в багажнику автомобіля якого знаходилися два неповнолітні. Чоловік повідомив, що вночі викрав цих дітей, оскільки підозрював їх в крадіжці майна. На головах дітей були джгутові мішки. Чоловік змусив дітей вийти з машини та сісти на дорогу. Надалі обвинувачений почав наносити удари по тілу неповнолітніх різними предметами – дерев'яною палицею та металевим предметом, схожим на меч. Після побиття обвинувачений разом з іншим чоловіком заштовхали неповнолітніх дітей до багажнику автомобіля та приїхали до гаражу, розташованого біля одного з багатоповерхових будинків у Покровському районі міста Кривого Рогу. Там чоловіки продовжили катування дітей.
У травні минулого року викрадача дітей було засуджено до 6 років позбавлення волі. Наразі вирок отримав і другий кат хлопців.
За публічного обвинувачення прокурорів Криворізької північної окружної прокуратури суд визнав винним місцевого мешканця у нанесенні умисного середньої тяжкості телесного ушкодження, катуванні та незаконному позбавленні волі неповнолітніх. Прокурори в суді довели, що чоловік незаконно утримав у підвалі двох підлітків 15 і 16 років, яких він підозрював у крадіжці майна. Крім цього, засуджений катував, бив дітей палицями по різних частинах тіла та погрожував їм убивством, змушуючи зізнатися у нібито крадіжці. У судовому засіданні чоловік свою вину не визнав.
На підставі вироку суду обвинуваченого, причетного до вказаних протиправних дій, було визнано винним у вчиненні вказаного кримінального правопорушення та призначено остаточне покарання у виді 7 років позбавлення волі та конфісковано автомобіль марки БМВ. Вирок суду не набрав законної сили та може бути оскаржений до Дніпровського апеляційного суду протягом 30 днів з дня його проголошення.
Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. Другу половину випуску продовжать такі теми.
Юний футболіст потребує допомоги.
Мы очень сильно хотим тоже его видеть на футбольном поле.
У команді «Кривбас-84» підтримують свого гравця, з яким стався нещасний випадок. Кращі лінгвістки.
Me gusta mucho todas las asignaturas escolares, pero puedo destacar español.
Дві учениці 71-го ліцею здобули перемогу в обласній олімпіаді з іноземних мов. Покоління війни.
Вибрали таку тематику, як народні традиції.
Робота юної криворізької художниці Софі Ульянової представлена на міжнародній виставці у столиці. Команда «Кривбас-84» звертається до небайдужих криворіжців з проханням допомогти їхньому гравцеві 13-річному Владиславу Микитюку. 4 лютого він важко травмував хребет, коли намагався дістати м'яч із будівлі покинутого тиру. Михайло Бистров сьогодні зустрічався з друзями і тренерами Владислава.
Владислав Микитюк з дитинства почав захоплюватись футболом. Перспективний хлопець демонструє непогані результати, ділиться тренер Валентин Платонов.
Привели его родители сюда к нам. Вот он сначала занимался в группе начальной подготовки там до 11 лет, а потом я его забрал к себе уже в основную команду нашу 2010 года рождения. Очень выделялся среди сверстников, скорость хорошая была, поэтому заметили и забрали быстренько его к себе. Вот. Играл на позиции защитника, центрального полузащитника, иногда даже нападающего приходилось играть.
4 лютого Владислав грав із другом у футбол у дворі гімназії. Коли м'яч залетів на дах ось цього покинутого тиру, хлопець поліз за ним та не втримався. Частина старої стіни обвалилася, і цегла посипалася підлітку на спину. Вже у лікарні йому діагностували закритий перелом двох хребців із порушенням функцій спинного мозку. Нині хлопець в обласній лікарні. Серед найближчих друзів Владислава – Микита. Каже, готовий підтримувати друга у найскладніших ситуаціях.
Мы с 2019 года с ним вместе дружим. Влад хороший человек. Я его давно знаю. Поделится чем-то. Всегда придет, поможет, если надо будет. Мы с ним всегда встречаемся, на тренировки вместе ходим. Я хочу сказать, чтобы он не падал духом с собой, я с ним всегда.
На лікування Владислава у Дніпрі потрібні кошти. Долучитися до благодійного збору можуть усі небайдужі. Реквізити картки батьків Владислава на ваших екранах.
Процесс будет долгий и всегда будет требоваться как психологическая, так и финансовая, материальная помощь. Поэтому все держим за него кулачки. Надежда всегда у нас при нас и при нем. Вчера он очень позитивно в больнице навещал, его позитивное настроение. Хочет вернуться побыстрее в футбол, и мы очень сильно хотим тоже его видеть на футбольном поле.
Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.
Дві дев'ятикласниці Криворізького ліцею номер 71 здобули перемоги на обласній олімпіаді з іноземних мов. Єлизавета Шатковська була кращою серед знавців іспанської, а її однокласниці Софії Посипай не було рівних на олімпіаді з французької мови. Обидві дівчини вільно володіють ще й англійською. З переможницями та їхніми педагогами спілкувалися наші журналісти.
Me gustan mucho todas las asignaturas escolares, pero puedo destacar español e inglés porque ellos son unas de las asignaturas favoritas y yo aprendo estas asignaturas con mucho gusto.
Ось так легко і впевнено Єлизавета Шатковська демонструвала свої знання на обласній олімпіаді з іспанської мови. Хвилювання було, втім, лише до моменту, як почала усно спілкуватися з журі, розповідає ліцеїстка.
Конкурс, звісно, що цікавий, напевно, трошки складно емоційно, ось саме почати, трошки якісь є нерви, можливо, але тому що це перша взагалі олімпіада моя на рівні області, якщо на рівні міста, ну, я вже маю певний досвід, це вже не так якось стресово, то на рівні області так, це дійсно був певний стрес, але все одно мені вдалося його подолати.
Олімпіада проходила у форматі онлайн. Учасники мали не тільки вільно спілкуватися іспанською, а й виконати граматичне завдання і прочитати заданий текст. Єлизавета на обласному етапі була єдиною представницею від Кривого Рогу. Всі інші – дніпряни. До олімпіади ліцеїстку готувала Ольга Анічкіна. Вчителька говорить, жодної секунди не сумнівалася у перемозі своєї учениці.
Дівчинка вивчає іспанську мову з 5 класу. Зараз вона в 9-му. Це її перше досягнення в вивченні цієї мови. І я сподіваюся, що і в 10-му, і в 11-му вона теж буде однією з найкращих.
Тримати марку, так?
Так, бо вона у нас дуже талановита дитина.
Перемога Єлизавети в обласній олімпіаді не єдиний лінгвістичний успіх учнів цього ліцею. Перше місце в регіональному етапі посіла також Софія Посипай. Дев'ятикласниця стала кращою на олімпіаді серед тих, хто вивчає французьку мову. А їх було немало – 18 учасників. Крім французької, Софія Посипай вільно володіє ще й англійською мовою. Але на цьому зупинятися не збирається. Дівчина хоче пов'язати своє майбутнє з юриспруденцією. Знання кількох іноземних мов буде великою перевагою в цій професії, переконана Софія.
Зараз такий час, коли все може змінитися в житті за одну мить. І дійсно треба бути готовими до всього. І саме французька мова чому? Тому що мене якось серце пов'язане з французькою мовою. Навіть пояснити ніяк не можна. Просто вона мені подобається, і я нею займаюсь. В майбутньому, можливо, якось пов'яжу своє життя з Францією чи з французькою мовою.
Педагоги дівчат упевнені, знання іноземної допоможуть їм у житті, яку б професію вони не обрали. А перемоги в престижних конкурсах мотивують обдарованих дітей до вдосконалення володіння мовами. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Покоління війни. Міжнародна виставка художників із 7 країн світу діє у Києві. До 19 лютого в Центральному парку культури і відпочинку столиці можна побачити роботу вихованки першої художньої школи імені Васякіна Софії Ульянової. Про талановиту криворізьку дівчинку – наш наступний сюжет.
14-річна Софія Ульянова – переможниця 7-го міжнародного художнього фестивалю «Малюй UA. Покоління війни». Її роботу під назвою «Нехай щедрівка крізь лунає» зараз можна побачити на виставці у столиці. Масштабний проєкт об'єднав художників різного віку з України, США, Канади, Ізраїлю, Албанії, Польщі та Німеччини. Експозиція розгорнута у Центральному парку культури і відпочинку біля Арки Свободи українського народу. Понад 100 робіт різних жанрів. Картина Софії популяризує українську різдвяну традицію.
Було багато ідей щодо створення цієї картини, але ми зупинилися та вибрали таку тематику, як народні традиції, і створили в цій тематиці цю картину.
Так як тема була вільна, ми вирішили створити саме українські традиції, українські свята, і за допомогою ось цієї такої цікавих тем ми вирішили зробити саме українське Різдво. Пошук роботи був не за короткий період часу, а за довгий, тому що було створено дуже багато ескізів, дуже багато було пошуку до цієї роботи. І ось крок за кроком ми створили саме цю роботу.
Попри те, що Софія усього 2 роки займається образотворчим мистецтвом, вона вже встигла здобути перемогу на міському конкурсі «Душі криниця», а тепер підкорила своїм малюнком журі міжнародного конкурсу «Малюй UA».
Пишаємося донькою, її успіхом і перемогою в даному проєкті. Підтримуємо, завжди підтримуємо. Дуже приємно, що хочеться традиції українські все ж таки піднести. І дуже велика вдячність і педагогічному складу ліцею, що вони підтримують доньку і навчають цих традицій.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
Такими були новини цього дня. Слідкуйте за нами в соцмережах та на нашому сайті. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.